Доброго ранку, друзі, та гарного всім дня. Сонечка вам в душі. Що ж, сніданок, ранок, 6:20. 6:20. Хто снідає, всім смачної кави. У мене сьогодні такі два гарячих бутерброда. Можна сказати, хазяйка, дивіться, стірку закинула. Це не то, що раніше. <clears throat> Раніше діти малі, як починаєш стірку ще й на дворі, раз у тиждень, та й чотири мотузки завішано. А зараз ми всі хазяйки такі. Стірочку закинули і каву п'ємо. <laughs> Це добре. Снідає смаколиками. Ну, поможіть мені її назвати. Ваші варіанти пишіть. Бо я щось думаю, думаю і не знаю, як мені її назвати. Щось таке і по-простому, <laughs> і одночас цікаво. Поплила, друзі, я в таку мандрівку. Але я тут не вийду. Дивіться, скільки тут води. Вода велика, і я сюди не вийду. А хотіла подивитися. Там була шипшина, там була калина. Думала, може, трави такої нарву білочці. Ну, увы, ну, увы. Гляньте, тут доски ці. Ми тут літом як пливали, тут була вода мала, а тепер гляньте. Я навіть по ці доски не вийду, бо тут повні мої лабутени. От така то справа. Ну нічого, зато проплила по воді. Вітерець трішки по воді зривається. Ну, така краса. Очерет вже весь жовтий. Це тут зарічок. Раніше не було цих очеретів. Були гарні чисті берега. Дерева вже листя практично поскидали. От так. Це я так случайно до мами поїхала та й думаю, а ну поїду гляну, попливу. Ключ в кармані. Така краса.
І, звісно, для Белочки. Такі нарвала. І ось тільки, дивіться, такі парослі якісь. А що це таке, типу як ожина, воно далі тягнеться. Ну, не знаю. Ну, нарвала її, побачимо. Вона ж у нас дама непростих кровей, видно. <laughs> По характеру. Іду з таким букетом, ніби не до Белочки, на якусь романтичну зустріч. О, ми таке любимо. Їж, їж. Там таких кущиків є багато. Ну, а з яким апетитом? Що попало, їсти не хоче. Але що ж попало? Там така травичка зелена, соковита. Така наша Белла балована. Все, що принесла Белочці, вона з'їла, дивіться, грам листочків лишилося, а тепер смакує. Смакує дівчина повним ходом. І тут прийшла подруга. Звісно, ти ще ж кабачка сьогодні не їла, ага. Да, мало ж тобі того, що я даю. Звикло кошеня їсти було кабак. Ні, бачите, понюхало, вже не хоче. Ну, звісно, бо ти ж їсиш людську їду, їжу, їду. Ще наговорю, <laughs> їжу. Я не знаю, як ця трава по-правильному зветься, але в нас кажуть калачики. Ну, вони на нього особо не накинулись, бачите? У нас кажуть калачики. Це тут пораюсь, друзі, по квітничку. Там уже зробила, ще тут цей кусочок. Кропива міленька, жалка і листя. Але я вам показувала, що тут біля криниці в мене розлетілася площадка. Я ж купила цемент, мала це все тут робити, але дивіться чому. Бачите, яке коріння? Оце воно все мені цю площадку. Гляньте. Гляньте, коріння яке. Ти хіба ця площадка витримає? Дивіться. І знаєте, коріння це з чого? М'ята. Гляньте. Все, оце вона, це мені все зробила з цією площадкою моєю. Гляньте, коріння яке м'яти. Капець, це, мабуть, треба весною. Але я чого не робила тут нічого? Тому що цемент купила. Гляньте. <laughs> Ой, нікому не треба на розсаду таке.
Цемент купила, і почались дощі. Дощі почались такі, були 3 неділі, і після дощів вже не було погоди. І все. А тепер на зиму, я розумію, і не треба нічого робити. Вже треба розібрати ось ці всі куски. Гляньте, що тут робиться. А? Це що, шуточки? Коріння м'яти яке. Ой, Боже, Боже. І це вона мені підняла оцю всю площадку. Оце коріння все підняло. А? Вже накидала. Ой, така в мене робота. Треба, мабуть, скропити якимось, навіть не знаю чим. Це біля криниці. Якоюсь солею, мабуть, чи чим залити. Гербіциду не хочу я сюди. А воно ж мені так і буде далі піднімати. Залию нове, воно мені нове буде піднімати. Я ж думаю, ну що ж це таке? Така то справа. Прийшла ж я до цих, друзі, знов грибочків. І я ж їх все ж таки вияснила. Вольварієлла слизиста. Зараз покажу, чому вона вольв. Дивіться, вона росте із такої вольви. Така ось. Таке, бачите, от вона з нього росте. Це правильно, молоденькі гриби, білі пластинки. Я його, звісно, їсти не буду брати, але це є їстівний гриб. Вирву оцей і вже, гляньте, починають розовіти. Ось, гляньте, бачите? Вольва. Це з вольви такої росте. Тут гребуся в цьому листі, отак. Ой, і вигребла примулки. Дивіться, які молодесенькі листочки. Та й думаю собі, чи правильно я роблю, що я оце так їх вигребла від листя. Можливо, чимось все-таки їх прикрити. Вони в листі, бачите, як гарно росли. Ну, не знаю, ну що ви мені посовітуєте? Думаю, може, трішки перегноєм підсипати, можливо, різі якої. Ну, не знаю навіть. Не хочеться листя це, щоб вітер віяв. Але чекаю вашої поради. І знову та сама ситуація. Ось це з кирпичів в мене бордюр, але тут геть площадка посипалася. І що ви думаєте? І знов хто її посипав? І знов гляньте. Та сама м'ята. Ні, ну ви бачите, скільки оце все, дивіться, мені наробило шкоди. Боже, я ніколи в це не вникала, га?
От коли поламалося, попадали кирпичі, кажу чоловікові: а ну біжи подивися, щось там розсипалося. Все, він пішов, подивився, зробив. Ну він же ж теж не казав мені ні єдиного разу, що оце так. Гляньте, ну тут, я думаю, можна якимось гербіцидиком підсипати. Це вже не зовсім біля криниці, бо тут ціла біда. Тут воно мені все рознесе, тут воно мені в хату піде рости. Що це, шуточки? Оце да. Так що, друзі, ніколи не садіть м'яту взагалі в себе десь в таких містах, що вона може оце таку зробити шкоду. Все. Корінчики. Корінчики. Ой. Вже скільки знов накидала. Ой. Ще й це треба забирати. Ця ліщина поросла. Оце так. Гляньте, корінці м'яти. Це все через них. Я думаю, чого ж це воно тут так лопає? А це через цей такий м'яту, видите ли, я посадила. І де вона взялася, ця шовковиця біля ліщини? Ой, друзі, все, що могла, тут так все підремонтувала, повигрібала, там пообрубувала. Ну, тільки місцями і рози, і рози місцями обрізала, але і не обрізала. Ну, дивіться, які красуні, ну як їх зрізати? Тут буде погода, і це ще розцвете. І ці ось, гляньте. А? Гарнюсінькі такі. Ну, одним словом, що обрізала, що не обрізала. Тут теж, що тут?
Це ця, що мала бути «Чорний принц», виписана, модна, а вона оце така. І тут подібна на ту, тільки тут темніше, а це світліше. І такі бутончики. Ще ж можуть і розцвісти. Ой, оце так. Попрацювала, і що ви думаєте? Обідня пора. І це ще ж не все. Ще принесла відро такого перегною. І зараз буду підсипати по таких кущиках. Та скрізь, в принципі, бо тут і тюльпани є. Так трішки попідсипаю. Та й буде щось лучше. Тут же ж і тюльпани потрошки розкидаю. Буде впитуватися, і все буде хорошо. Ну, звичайно, більше по розах. Тут ходила по яйця. Четверо. Ну, що ж, така пора, така пора, що мало. Але і за це хорошо. Не знаю. Вже тиждень, наверно, як ці мої молодята вкупі. Чи в них щось був, який роман тут, чи не був. Ой, ну, зараз заберу кролишку. Тут в неї я почистила, прибрала. Зараз її перекину і через тиждень буду кидати на пробу знов. Забрала біля пацана, вже завтра буду прибирати. Все в нього є. Питали мене в коментарях, чи Беллочка п'є водичку. Беллочка, на, зараз побачимо. Іди. Ану, гайда. Бачите, як п'є? Га? Бери, Белла, на. На. Все, напилась. Біжить прямо сюди до сходів, бо знає, що я їй там даю лакомінки. Щас, Беллочка, щас, я сховала. Та не йди за мною в комору. На, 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 на. На, ось, на, дивіться. Що вона любить, а? А? На весь рот. На весь рот лопандрить, а? <laughs> Дурна вона чисту воду пити, як воно таке густеньке. Ще й хоче густіше, а воно ж густе на дно сіло. <laughs> Кинула кукурудзинки, загнала її в гоборку. Тут просто лампочка перегоріла, та й тільки з дверей світ попадає. Але бачу, що їсть. Гляньте. А соковите не хоче їсти. Ну, то що ж, їж. Всім гарного тихого вечора і тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.